Добрий день! Сьогодні будемо вишивати накладні хрестики двома кольорами. Накладні хрестики – це такий шов, коли хрестики накладаються один на другий. Формувати вишивку можна як згори донизу, так і знизу до гори. У даному випадку ми будемо формувати знизу до гори. Ось для прикладу один хрестик, другий. Ми накладаємо їх один на другий і одержуємо ось такий шов. Розчислення ви тут бачите, яке я використовую 3 на 4. Можна використовувати абсолютно різне, яке вам потрібно. Таку вишивку формувати досить складно. Думаю, що не так часто її будете використовувати в роботі, але я вам покажу. Ось заформували ми половинку хрестика, стали на дві ниточки тканини вище і взяли голку з ниткою іншого кольору. І накриваємо цього хрестика. І як ви вже зрозуміли, ми нитку жовтого кольору будемо завжди тримати, формувати по правій стороні і нитку синього кольору по лівій. Домінуючим кольором буде у вишивці той стібок, який накриває. Тобто у даному випадку це буде жовта нитка. Так, знову вишиваємо 4 на 3 і догори, в ліву сторону. Ще одне вколювання і з цим швом, зрозуміло, нам все добре. І вколюємо ось тут, де ти, ось тут. Слідуючий варіант, ось він, це коли ми формуємо один хрестик синього кольору, один жовтого. Заформували синього кольору, викололи на 4 ниточки тканини вище, зліва і формуємо другий такий самий хрестик жовтого кольору. Так, раз, два. І заформовуємо на дві ниточки вище.
Ось такий ми одержали. Тут ми вишивали пів хрестика такого синього, пів жовтого. В цьому випадку ми вишивали хрестик синій, хрестик жовтий і так чергували. А ось тут, ось такий, бачите, цікавий варіант, тут ми вишивали півтори хрестика. Тобто три стібки, хрестик і ще один стібок одного кольору, і так само, відповідно, три стібки другого кольору. Ось вишили ми хрестик і ще вишиваємо половину наступного хрестика. І тепер вишиємо жовтий хрестик. Половинка у нас є. І зараз півхрестичка і один цілий хрестик. Так, на 4 ниточки тканини догори. І цю жовту нитку залишаємо, уколюємо, залишаємо, а беремо синю. І так почергово формуємо. Користуйтеся і всього вам доброго!